Записую цей відеоурок про те, як бути з собою і як просканувати тіло і дати йому те, чого ти хочеш, вигрузити ті емоції, які ти зараз відчуваєш, ті відчуття, і наповнити тіло затишком, комфортом, помістити себе в тіло і набутися собою. Що ми робимо? Ми поміщаємо себе в тіло, і це може бути ранкова практика, це може бути вечірня практика. Зранку ми можемо налаштовуватись таким чином на день, на себе, для того, щоб жити з себе. І ввечері це може бути як розвантаження себе чи очищення себе від соціуму, від всього, що назбирали протягом дня, і повернути собі себе в свою чистоту. Ось, значить, сідаємо як зручно, це може бути якесь інше положення. Ну, я почну з такого. От. Ниряємо в себе, заплющуй очі і робимо видих через відкритий рот. Вдих глибокий і видих. І поміщаємо себе в себе, в свою серединку. І помічаємо, як я зараз дихаю, як мені хочеться дихати. Нічого не змінюємо спеціально, просто помічаємо, як це зараз відбувається. І можна також помітити, що чим більше ми концентруємося на собі, тим більше дихання хоче бути глибшим, чіткішим, його стає більш помітніше. І десь хочеться більше вдихнути і, можливо, глибше видихнути. Я рекомендую акцент ставити на видих, оскільки ми постійно назбируємо, натягуємо на себе багато лишнього, та? І якщо стресові ситуації, якщо тривога, яка зараз дуже така розповсюджена, то дуже корисно пожити на видиху. Видих, він розвантажує тіло, розширює тіло, а там, де є розширення, там появляється м'якість, тканини стають більш такими м'якими, гнучкими, да, піддатливими. І ми водночас можемо через видих заземлятися і йти в свою глибину.
І також видих ми можемо направляти назовні, якщо ми вигружаємо щось з себе, або видих може бути всередину себе, якщо ми хочемо глибшого контакту з собою. І тут можна також доповнювати дотиками, наприклад, торкнутися до себе. І можна уважно послухати, а де саме хочеться торкнутися, де тіло прям просить дотику. І можна послухати, а про що зараз цей дотик. І у мене він про те, що я даю собі любов і підтримку. І через дотик я зараз скажу, що я з тобою, я з тобою, я обнімаю тебе, я люблю тебе. І я помічаю, як тіло моє починає йти в коливання. Це не я створюю навмисно, воно починає само кликати мене в коливання. І теж я прислухаюся, а про що це коливання? Або кожний наш рух, кожен наш такий мікро, якийсь елемент, який ми відтворюємо, він є про щось. Воно не може бути просто само по собі. Там є якась закладена емоція, якесь відчуття, яке хоче бути проявленим. Тому я даю собі, іду за цим покликом, і даю можливість цьому виразитися. І у мене зараз це коливання теж про турботу, що все добре. І тут теж є інформація про те, що я з тобою. Я з тобою, я для тебе. І відчула я зараз свій поперек, і ми починаємо, так? Чим більше залишаємося в собі, тим більше ми починаємо помічати різні свої частинки. І зараз мені помітен дуже поперек. Поперек я розслабила, і от така цікаве таке положення вийшло. І зовні воно може виглядати якось дуже дивно, але і не естетично. Ми ж привикаємо дуже тримати себе в естетиці, бути такими красивими, так, як це прийнято. Але моє тіло каже зараз, що йому максимально добре зараз ось в такому положенні.
І я йду за цим, даю своєму тілу набутися, даю своєму тілу вигрузити оцю таку штучну правильність і побути в комфорті. І тепер моя увага зміщується на живіт, на низ живота, на проміжність. І я чую, прям як хочеться розслабити і теж розширити, відпустити, відпустити контроль, відпустити якусь певну форму. В тебе може бути ця інформація про щось інше. От, і я помічаю, як класно зараз бути тут. Боже, як приємно бути тут. І теж зверну увагу на те, що ми можемо бути на різних пластах нашого тіла. Ми можемо бути на поверхневих пластах. От спочатку те, що відбувається, так, коли вперше увага зміщується, іде розширення живота, розкриття проміжності, а далі я помічаю, що відбувається всередині, в глибині. Як яйники розкриваються, як маточка починає відпочивати, яка енергія піднімається, проявляється. І моя увага тотально знаходиться в матці зараз і в слуханні таких тонких дуже відчуттів, такого гурманства самої атмосфери, енергії. І от розум він не може оформити, про що це. Але я на відчуттях знаю, що це приємно. Мені так добре зараз. А коли мені добре, я йду за цим добре, я залишаюся в цьому, і воно розширюється, так? Там, де увага, там енергія, і ця енергія, вона починає набувати, прибувати. Чим більше я там знаходжуся увагою, тим більше в мене починає активовуватись енергія. І оскільки я дивлюся в задоволення, ловлю ці нотки задоволення, то воно збільшується, і я починаю ним наповнюватися. І я можу прям ось цю область задоволення розлити по всьому тілу і перенести. Да, у мене зараз воно так локально десь, от прям от десь в верхній частині матки, да, тілесний центр. І я можу ось в цій області взяти це задоволення і активувати його по всьому тілу.
І в таких положеннях можна бути, не те, що в положеннях, да, в таких станах можна бути <clears throat> стільки, скільки тобі потрібно. От, можливо, це буде навіть півгодини. Класно включати музику, я зараз забула включити. Класно включати музику, це про створення поля допоміжного. От, але без музики в тиші це теж дуже цікаво, але це вже рівень повище, коли я вмію бути в тиші і вмію смакувати тишу, вмію слухати себе. І коли я слухаю себе, різні свої частини, і в тому є вже своя музика, своє проявлення, своя гама відчуттів, з якими приємно також взаємодіяти. І моя увага змістилася зараз в горло. Я дивлюся, як звучить мій голос. Я помітила його. І дивлюся, що він звучить якось дивно, як на мене, і мені хочеться зараз пограти зі своїм голосом. Розслабити горло, зробити свій тон більш спокійнішим. І загалом послухати своє горло, в якому воно зараз стані. Притягнула зараз ліва частина горла. Можна поглянути і вправо, подивитися різницю. І знов помічаю живіт. Так цікаво, коли ми ниряємо в тіло і знаходимося в такому тотальному єднанні з ним, то наша увага постійно подорожує, і якась частинка хоп покликала. Я ніби споглядаю за однією точкою, а тут дивлюся паралельно, також йдуть процеси в іншій частинці. І поки я про це розповідаю, теж помітила свою ліву ногу, як я на неї опираюся, як там мої стопи себе почувають. От, і я помітила, що стопам стало важко, і я, наприклад, застосовую такий рух для того, щоб зняти навантаження, для того, щоб промнути свої стопи, промасувати їх і зробити теж їм приємно. І там такі мікрорухи стопами, так, ми можемо робити пальчиками і підбирати комфортну форму Щоб тіло також насолодилося. О, переміщаюся в сонячне сплетіння. І хочеться його теж довідпустити, розслабити, розширити. Прям максимально надути живіт. І знову нагадаю, що я роблю це не з голови, я уважно починаю слухати цей центр. Тут можна уявляти собі, як кулька, і ця кулька, вона хоче якось проявлятися. Це те, що стосується фізіології, ми можемо слухати тіло на рівні фізики, проявлення фізичного, так? Можемо слухати енергетичний план. І на рівні енергії я чую, що якесь таке зміщення іде сюди, енергія наче сюди направлена. І я хочу її зібрати в себе. Так. От, і можу руками це відтворювати, теж бути тут, якось обіймати це, збирати енергію докупи, давати цьому центру цільність, та, таку, структурувати його в цільну структуру. І тіло починає розквітати. От чим більше ми залишаємося от в таких положеннях, вправах, там, в такій практиці. Тут продихала, повернула, побула в контакті, та, пройшлася трохи по тілу і відчула, що от спина між лопатками, лопатки покликали, і область між лопатками захотіла вирівнятися, і я це роблю, я це даю. І при такому нахилі я взагалі починаю відчувати весь хребет вздовж. І тут багато дуже теж смаку, але такого смаку дуже цікавого. Так? Дивиться, що спинка перегружена, і хребет дає про себе знати. І там така комбінація трішки болі, але такої смачної болі, яку класно ще подосліджувати і якось спинку промнути. І воно так цікаво. Ну, цілий колорит переживань виникає. От, і тіло каже, хоче якось ось так тепер. І плечики пробуджуються. І разом з плечима пробуджується комірцевий відділ і ключиці. І прям хочеться теж тут промнути, протиснути. Так класно. Ой.
І коли ми ось тут <laughs> пропрацьовуємо відділ, розгладжуємо, та, у нас автоматично прокидаються м'язи шиї та обличчя. Воно все тут дуже взаємопов'язане. І теж можна споглядати таку річ, що наскільки всі центри нашого тіла, кожна частина взаємопов'язана, тому що я даю ніби увагу якийсь один відділ, трошечки з ним побуду, енергія прибуває, тіло починає структуруватися на природній лад. Тобто, якщо ми даємо сюди енергію, вона починає розгладжувати наші блоки, наші затиски, да, десь якісь викривлення. Ми ж ходимо постійно і сидимо в невідомо якихось положеннях, да? Знаходимося не в тілі. А коли ми даємо увагу в тіло, воно починає розслаблятися, розкриватися, енергія починає прибувати і вона починає рухатись по тілу. А коли вона рухається по тілу, вона пробиває канали, та, і починає вибудовувати тіло на природній лад. От, і що? І тут, наприклад, пішов лад, все внормувалося, і десь починає включатися інша частинка тіла. Чому? Тому що вона теж була без уваги довгий час. І вона теж хоче нормалізації і гармонізації. Тому починаємо працювати з іншою частинкою, та, яка покликала. Коли ми там навели лад, чуємо, ага, там тіло вже насолодилося, енергія прибула, мені вже з цим дуже добре, і увага переключається тоді ще в якусь точку. Тобто і ми постійно починаємо подорожувати по тілу, збалансовуючи різні свої частинки. Що відбувається в результаті? Що ми приводимо себе в дуже класний ресурс. Ми наповнені, гарне самопочуття розкривається, якщо це є емоційний центр, та? Я вже просто буду завершувати, щоб це було так коротенько, але ця практика, вона дуже глибока, вона різноманітна може бути. Це такий початковий рівень, але я переконана, що він і так вже непростий. Сісти, побути з собою без супроводу <coughs> може бути не так просто. От, тобто кожного разу може привідкриватися різна глибина. І, наприклад, якщо це є якийсь емоційний упадок, та, там пригнічення, то чи тривога виникає, то ми можемо Давати увагу в грудний відділ і помічати, ага, а що там, а як я зараз там себе відчуваю, що це за тривога. Починати її виводити, відпускати, помічати, а про що ця емоція, і з видихом постійно виводити назовні, так розвантажуючи цю область. І також класно це, звичайно, що супроводжувати візуалізацією, коли ми уявляємо це як сферу, сфера, яка наповнена, наприклад, тривогою. Ми починаємо видихати і з тої сфери виводити назовні ось цю тривогу. І там стає світліше, просторіше, ясніше. І коли ми розслаблені і коли ми не сильно укорінені так в розумі, то дозволяємо проявлятися різним своїм аспектам. Бо коли ми видихаємо щось негативне, то наше підсвідоме може підказувати, а на що я хочу сконцентрувати увагу, а що для мене зараз важливо, а який стан я зараз хочу відчувати. І я, наприклад, можу знайти в собі стан радості, спокою, такого тихого спокою і одночасно радості. І я можу активувати цей стан в собі. Я хочу зачепитися за цей стан радості, згадати, як він виглядає. Так? <clears throat> Кожна з нас знає, що таке є стан радості. Ми це проживали неодноразово, тому навіть коли його немає в тілі, ми можемо його згадати, відтворити, прощупати енергію цього стану. Подихати ним. І чим більше ми в цей стан дивимося, в цю енергію так дивимося, ця енергія починає структурувати тіло на клітинному рівні і давати заряд кожній клітиночці, і тоді наше тіло починає бути в радості. І будучи певний час в такому процесі, ми набуваємо більше сили в нього. Тобто ми за деякий час можемо відчути себе цілком радісними. От. І дуже важливо, коли ми робимо цю практику, Втримувати цей стан. Ми пішли, вигрузку зробили, побули з тілом, так? Ми породили новий стан, і важливо виходити з нього жити, а його не розпорошувати. Тобто, коли ми слідуємо, виходимо з дому, наприклад, ми смакуємо цим відчуттям, ми якби взаємодіємо з зовнішнім світом, але частково ми присутні в собі, в збереженні того ресурсу, який ми напрацювали. Бо якщо ми зробили практику, вийшли і забули одразу про неї, ну воно швидко розпорошиться, і зовнішній світ, він от такий своїми пащами, загребущими своїми руками, він швидко то все вміє зробити, йому невигідно, коли людина в задоволенні, невигідно. Тому нам треба дуже центруватися, помічати, постійно балансувати, та? Якщо десь ресурс закінчується, навіть на вулиці будучи, ага, помітити, в якому стані зараз моє тіло, а як я можу його розмістити, трішечки пограти з ним, кайфушечку зловити, відтворили, за щось там приємне собі зачепилися і таким чином підтримувати баланс задоволення в собі. І ставити собі також захисти для початку. Так? Коли чим більше стан напрацьований, то з часом і захистів не треба буде, бо дуже велика сила появляється, того, що мені класно з собою, і навіть коли хтось хоче це порушити, в мене є сила це відстояти. От. А для початку можна створювати собі якісь такі захисні теж поля, що ми захищаємо себе і чітко, да, відловлювати, з чим я хочу взаємодіяти в світі, а з чим не хочу, що мені доречно, а що ні. От такий невеличкий урок. Хай принесе тобі користь.